Вітаю! Як відбувається регуляція активності генів у прокаріот? Гіпотеза Жакоба Моно на прикладі лакт оперона. У прокаріот оперон містить, містить зразу інформацію про три білки. Раз, два, три. Це так звана структурна частина оперону. Далі регуляторна частина, частина оперону – це ген-оператор, до якого кріпиться репресор, речовина, яка пригнічує і виключає роботу оперона. Так? Це білок. Інформація про цей білок запро-, запрограмована в гені регуляторі. А тут знаходиться теж регуляторна частина, яка називається промотор. Промотор, оператор, структурна частина оперона і термінатор. Термінатор – це теж регуляторна частина. Відповідно, як працює система оперону? Для того, щоб експресія гена почалася, потрібно, щоб репресор звідси дезактивувати. Наприклад, лактоза, молочний цукор ми знаємо. Якщо з'явилася ця речовина у, відповідно, в середовищі, вона взаємодіє з репресором і виключає репресор. Звільняється місце для приєднання до промотора ер ен ка полімерази, для того, щоб відбулася транскрипція. У нас фермент ер ен ка полімераза приєднується до промотора і починається транскрипція. В результаті транскрипції утворюється вже зріла і ер ен ка. У нас до кінця ер ен ка полімераза дійшла до кінця, до термінатора синтезувалася відповідно і ер ен ка, яка надходить в цитоплазму, і безпосередньо в цитоплазмі вже відбувається далі трансляція. Трансляція або біосинтез білка у прокаріоті. Оскільки у нас інформаційна ер ен ка містить інформацію зразу про три гена і будуть синтезуватися зразу на одній ер ен ка три різних білки, три ферменти. Приєднується мала субодиниця рибосом, потім велика субодиниця рибосом, це ініціація. Далі Рибосома буде переміщуватися по триплетам, це у нас буде елонгація, і якщо дійде до одного із стоп-кодонів, буде у нас термінація, закінчення процесу синтезу білка. В результаті трансляції у нас синтезувалося одразу три білки. Раз, два, три. Три ферменти. Тобто система оперона – це така система, в результаті якої синтезується не один білок в результаті трансляції, а кілька білків. Дякую. Регуляція активності генів у еукаріот відбувається за допомогою таких основних трьох механізмів. Це малі ядерні Р Н К, які взаємодіють з інформаційною Р Н К, і відповідно це називається Р Н К-інтерференція, і процес подальший експресії припиняється. Наступний механізм – метилювання. Метилювання – це приєднання метильних груп до молекули Д Н К в цис-положенні. Там, де є цитозин, так, приєднуються метильні групи. І така вже Д Н К не здатна піддаватися експресії. І ще один механізм – це компактизація. Компактизація молекули Д Н К.
Зверху молекула Д Н К, нижче нуклеосоми, далі хроматин і на кінець хроматин об'єднується, компактизується в хромосому. Д Н К два нанометри, нуклеосома одинадцять, хроматин тридцять, а хромосома уже сімсот нанометрів.
Компактизація молекули Д Н К. Д Н К два нанометри, нуклеосоми. Навколо кожної нуклеосоми, це комплекс білків з вісьми білків білків гістонів, Д Н К робить два з половиною оберта. два з половиною оберта навколо кожної нуклеосоми. Так. Далі нуклеос, це вже одинадцять нанометрів, одна нуклеосома. Далі нуклеосоми з'єднуються, зближуються білками гістонами аш один і утворюється хроматин. Хроматин вже тридцять нанометрів. А далі, це вже найбільша компактизація, там вже Д Н К не активна всередині хроматину. А далі вже хроматин утворює петельні домени, ще більше спіралізується аж до е, хромосоми, яку помітно у світловий мікроскоп, сімсот нанометрів. І ще раз. Гетерохроматин – неактивна молекула Д Н К, еухроматин – активна молекула Д Н К. Дякую.